Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Від ГАЗона до ЗІЛа. Сьогодні хотів би розповісти про заміну шкворнів. Нормальної інформації на Ютубі я не знайшов по газикам, по 53, 3307. Тому вирішив сам розповісти, як я робив. Я вже, в принципі, шкворінь забив, але розповім вам, як це робити. Тобто для початку знімаємо ступицю, знімаємо опорний подшипник, у мене вже все знято, відкрашено, готово. Тобто знімаємо ступицю, відкручуємо кришку, о, зажав туго. Відкручуємо кришку, викручуємо контргайку, шплінт витягуємо, відкручуємо контргайку, витягуємо вместе з подшипником з усім. Далі відкручуємо опорний диск. Він ось так на 6 болтах кріпиться. Ну, тобто колодки там, звичайно. Колодки, якщо намішають, то можна не знімати. Знімаємо рычаг. Все розібрали. Все плюс-мінус у такому вигляді. Знімаємо верхні кришечки. Тобто ось ці, ось такі вони в мене були. Страшненькі. Я ось придбав нові прокладочки, все. Знімаємо ці кришечки. І далі потрібна силушка богатирська, так скажемо. Для того, щоб вибити шкворня, я використовував отакий кувалду, я не знаю, мабуть, кілограм з 15 вона. Тобто і зробив на скору руку ось таку приспособу. Тобто ставиться воно ось так. Одному потрібно тримати рівненько, другий б'є. Взагалі ще тут я ставив головку, на головку вже, тобто на головку вже клав сюди, далі молотом бив. Зразу нічого не вийде, це процентів 90, тому що воно там буває прикипає і все. Тобто я попробував, побив, не виходить, запшикав, пішов. Знов, знов. Так вийшло вибити. Ось старий, старий шкворінь. Так він виглядає. Придбали нові шкворня, нові втулки. Відвезли людині. Тобто це все знімається, везеться, людина вбиває, витягує старі втулки, розклепані ті, вбиває нові. Далі. Далі все. Є у нас втулки, все, шкворінь новий. Нам потрібно ось такий подшипник. Такий подшипник з пильником. Він іде. Є і без пильника, не подшипника, а набор шайб, так скажемо. Ось новий дорожня карта, це ще совдеп.
Ось такий набор шайб. Тобто тут декілька шайб. І ще потрібно регулюючі шайби. Регулюючі шайби виглядять ось так. Є там 0, 0,2, 0,3, 0,5, 0,8 різного розміру. Тобто підставляєте, щоб не було, отак ви вверх-вниз дергаєте, щоб не було люфта. Все, забивайте туди шайбу. І момент. Зівпасти так, щоб воно все рівненько стало, це дуже-дуже важко. Тому беремо старий шкворінь. Все, ми, дивіться, без шкворня зараз картина. Одягаємо все шайби, щоб було тугенько, щоб у нас не було люфта. Беремо старий шкворінь, забиваємо, ну, засовуємо його знизу, десь по оці пори. Тобто, щоб шайби наділися і він війшов сюди. Все, ми отсюди направляємо. Потім направляємо вверх і забиваємо новий шкворінь. Новий шкворінь видавлює старий, старий знизу випадає. Все. А, ще забув сказати, є отакий болтик у нас тут, який тримає, його треба викрутити. На ньому часто збивається різьба, нарізати різьбу, якщо потрібно. І все. Далі все. Вставили шкворінь, забили, прошприцювали. Потрібно, щоб солідол пішов звідси, звідси. Тобто зверху може піти, ну тобто зрозуміло. Все, прошприцювали, трошки туди-сюди ми його розробили. Далі ставимо нові прокладочки, ставимо кришечки і збираємо по порядку. Ставимо опорний диск там, далі ступицю збираємо. Ну, ось воно все в розібраному вигляді. Все, що потрібно. Так що ось так. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Як ви це робили, можливо, розкажіть. Буде дуже цікаво. Тобто ось так. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.